Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Після суперечки з своїм рідним братом Ісавом Яків змушений був тікати в Месопотамію, і прийшов він у Харан до Лавана, брата своєї матері, розказав йому про все і залишився жити і працювати в Лавана. Лаван запитав Якова, яку той братиме платню за свою роботу. Яків погодився працювати у Лавана сім років за його доньку Рахіль, щоб згодом одружитися з нею, бо полюбив її. Та Лаван хитрощами віддав Якову за дружину не Рахіль, а старшу свою дочку Лію, виправдовуючись тим, що згідно з місцевим звичаєм спочатку віддають заміж старшу дочку. Тоді обманутий Яків погодився працювати ще сім років за Рахіль. Через двадцять років Яків щасливо повернувся до свого батька в землю ханаанську з численною родиною та майном. Ісав же, його рідний брат, який давно не бачив брата свого, радісно зустрів Якова ще на шляху. Господь, таємно випробувавши Яковову силу, дав йому нове ім'я Ізраїль, що означає богоборець, і став Яків родоначальником народу ізраїльського, чи, що одне і те саме, народу єврейського.